Як мати до діток, як сонце до квіток, горнулась до класу вона. І гарна, і люба, і мила, і тиха, учителька перша моя. Добріша, ніж фея, миліша, ніж мрія, світліша від сонця вона. У світі єдина, у серці одна, учителька перша моя.
Пан, панує в класі тиша, коли говориш ти, бо як струмочок ллється твоя мова, і хочеться летіти в незвідані світи, де нас чекає доля барвінкова.
Спасибо тебе, рідна, що серце золоте, за мудрість, за турботу і терпіння. Посій над тобою любов'ю проросте, бо шкодить і що нашиння.
Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя без краю, якби він його не краяв. Тому гідний вчитель шани, так, любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу, діти, щиро вам дарують квіти.
Вчитель, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх і терпіння, і бажання, і надій, і сподівання. Вчитель наш найкращий у світі, допоможе хвилину важку, і нехай тільки посмішки й квіти він знайде на своєму шляху.
Вчитель — героїнська ця професія. Не вірите, думаєте, що це весело? Та це бажа... важче, ніж орати, воювати і будувати, ніж міст або рейку підірвати, ніж впоратися в Африці з шаленим львом, ніж впоратися в Арктиці з тріснутим льдом. Бажаємо вчителю вам море терпіння, а ми випробуємо його безсумнівно.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі.